Постреволюційні таємниці. Івано-Франківський правий сектор оприлюднив список правоохоронців, котрі, на їхню думку, полювали на майданівців. Відповідну інформацію із прізвищами та іменами восьми прикарпатських міліціонерів активісти організації розмістили на своїй офіційній сторінці у соцмережах. У повідомленні йдеться, дані працівники перешкоджали активістам виїжджати на столичний майдан, відстежували їх та навіть займалися знешкодженням.
Зараз відкриваються ті всі секрети, які тримала міліція в себе, хто був задіяний в цих всяких спецопераціях по знешкодженню патріотів на Прикарпатті. Зараз самі анонімно присилають нам інформацію для того, щоб ми бачили, кого треба залишити в міліції, кого пролюструвати і хто достойний служити українському народу. Ми бачимо всі ті події, які відбувалися, тобто вони не відбувалися неспроста, а відбувалися за нашу позицію. Насправді зі мною така мала статися ніби нещасний випадок.
На опублікований у мережі інтернет чорний список місцеві правоохоронці уже відреагували. Кажуть, наразі за даними фактами розпочато перевірку.
Це взято до уваги і перевіряються всі працівники, які могли б бути причетні, тобто які наведені там. І по вже результатах цієї перевірки керівництвом буде прийнято і наше рішення, і рішення Міністерства внутрішніх справ.
Завершити перевірку в обласному УМВС обіцяють за тиждень. Між тим, самі представники правого сектору запевняють, чекають від міліції офіційної відповіді та покарання винних.